Нагадую, що в нас є також в наявності оригінальний Philips. Це Philips на, це п'ятитисячна серія. Ось один із останніх моделей, новинка. Philips хороший тим, що це, звичайно, довготривалий пристрій, розрахований на тривалий час використання. Плюс ми можемо потім замінити блок, він є у вільному доступі в продажі. Три плавучі голівки, дуже плавно рухається і сама голівка, і пружина знизу. Антикорозійне перекриття цих голівок, водонепроникний корпус, мокре сухе гоління дозволено. Ось такі ці ножі з самозаточенням. Працює годину від акумулятора, час зарядки теж одна година. Є індикатор, в комплекті є також тут ще тример в вигляді окремої насадки. Це також як додатковий інструмент, тому що тримером можна робити окантовку, тримером ми можемо знімати масу, а шліфувати ножами. Тому, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, будемо раді співпраці. Відправляємо швидко, вчасно. Дуже зручно, що тут е, рухається блок весь на триста шістдесят. Вліво, вправо, вверх, вниз, по бокам. Взагалі класно дуже рухається. Тому, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте.